Будинок на Чорновола дев'ять – це нововиявлена пам'ятка архітектури Коломиї, розповідає виконувач обов'язків начальника управління містобудування Андрій Олійник. Тут була кушнірська майстерня і магазин хутряних і шкіряних виробів. Ймовірно, рік зведення будинку тисяча дев'ятсот дев'ятий, про що свідчать викувані елементи на старовинних дверях, які нещодавно без жодних дозволів замінили на сучасні пластикові. Небайдужі коломияни одразу висловили своє невдоволення у соцмережах. Андрій Олійник також опублікував допис, в якому йшлось про санкції. Адже замінили двері в історичній частині міста мешканці без дозволів відповідних служб. Однак тепер знайшли компроміс – двері повернуть на історичне місце.
Люди вийшли на контакт, тобто люди нормально цілком до цього поставились, скажімо так, ну, не захотіли ж продовжувати, скажімо, це була якась конфліктна ситуація. Нормально вийшли на контакт, ми з ними знайшли спільні точки дотику, скажімо так, і узгодили процес, як буде відбуватися, скажімо так, повернення старих дверей. Відповідно, що двері будуть реставруватися. Будемо залучати меценатські кошти, можливо, оголошувати якийсь краудфандинг, тобто, скажімо так, я з сторони як посадової особи, як, скажімо так, просто мешканця міста буду теж в цьому допомагати.
Звісно, двері з австро-угорської епохи вже своє відслужили функціонально, однак не історично, продовжує Андрій Олійник. Тому їх відреставрують, аби вони були практичні і надійні, водночас мали автентичний вигляд. Виконувач обов'язків начальника управління містобудування каже, чимало людей навіть не здогадується, що вони живуть в архітектурних пам'ятках. Тому наголошує, перш ніж проводити ремонтні роботи, особливо у середмісті, варто звернутись в міську раду, зокрема в управління містобудування чи архітектури. Там вас проконсультують і дадуть дозволи.
Люди, в принципі, якщо в центральній частині міста збираються проводити якісь роботи, там по заміні вікон, дверей, по влаштуванню там нових заходів двері, вони відповідно мали би звертатися у відповідні органи, отримувати відповідні дозволи, погодження. Тобто, бо е, насправді велика кількість у нас є пам'яток, які в центрі міста просто люди навіть можуть не знати, що вони живуть в пам'ятці, яка є по законодавству, тобто пам'яткою, і за це передбачена, скажімо так, відповідна відповідальність, штрафи, санкції і такі інші речі.
Попередньо у Коломийській громаді на цей рік було заплановано виділити понад три мільйони гривень на охорону культурної спадщини. Однак через війну це питання поки відклали, продовжує Андрій Олійник. Водночас він сподівається, що надалі таких прецедентів в громаді не буде, а Коломия не втрачатиме свій шарм та історичну цінність. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, Події ен те ка.
Є варіанти.